І в продажу у нас Audi e-tron 2020 року випуску на дуже класній комплектації, вже з новими електрозеркалами, які показують у нас цифрову картинку, а не аналогову. По автомобілю у нас камери 360, це у нас повний привід, 75-та батарея, запас ходу більше 300 км, кругові парктроніки, допомога при паркуванні, S-Line пакет, гарна LED-оптика, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, електропривід кришки багажника, пам'ять сидінь, Bang Olufsen у нас акустика, всі чотири електросклопідйомники, дуже гарне зображення, все повністю ціле, 106 тисяч кілометрів пробігу, алькантара плюс шкіра, також електропакет також всіх сидінь, три цифрових екрани, Android Auto та CarPlay, все повністю працює, асистенти також працюють, чорна стеля, дуже гарний салон, максимально збережений. По кузову питань немає, вся в рідній фарбі, все повністю працює і жодної помилки немає. Тому чекаємо вас в автопарку, Київ, вулиця Сумська, 2. Придбати можна за готівку, в кредит або в лізинг.